Ось я люблю годувати птахів отаким колом. Ну, мені подобається і все сердечками, колечками. Вон. Вони собі гарненько тут е, їдять собі. Ніхто нікого не штовхає. Вон як їдять. Гарненько. А малий бігає, собаки його малі доганяють. Вон. Видно, лапки немає. Не сваріться, дівчата. Не сваріться, не сваріться. Не сваріться. Рінгуся, не сварись. Не поняла я. Не сварися, Рінгусь. Ну, як тобі без лапки живеться? Добре? Боже, як ревнує. О, і ця, і ця ревнує. Ну, перестаньте. Перестаньте, дівчата. Тобі всі подобаються? Ну, а найбільша?
Ну, думаю, кнопочка з м, шоколадкою.
Кнопочка оця маленька, да, чорненька.
Да.
І з ким? З шоколадкою?
Да.
М, оцей хлопчик шоколадка в нас. Ну, ти ж знаєш, що Баскервілі з нами лишається, да?
Лишається?
Баскервілі.
Да, він буде з нами.
Да, вона остається з нами.
А всі остальні?
Всі остальні будуть сім'ю свою шукати. Мені вони подобаються, правда, Бася? Шоколадку на ручки.
Ну, не хочеться. Вкуси.
Не хочеш, да?
Да.
Ой, <laughs> як витягнув мордочку. Ну, що такі, якісь такі сумні? Що так, що таке? Не хочеш собачок віддавати, да? Хочеш всіх собі оставити, да? Синок, ну куди я, слухай? Ну, сім собак, сім собак, ну це вже забагато.
Тебе сто собак. Тебе сто
Угу. Ні, ну, ну так, але вони ж виростуть, вони не будуть великими, але все одно сім собак це багато, які їдять.
мільярдів.
Елвіс, ти куди сунешся? А. Постережи, щоб качки не забирали їжу, бо вже он Елвіс з тітєю Мотією тут як тут. Постережеш, поки я Бінго, Рінго і Розі покормлю, да?
Да. Да, да, да.
Mm.
Работаем.
Ідемо погуляємо, ти так довго, довго хворів. Ми ще сьогодні інгаляцію робили, правда?
Да.
Щось не знаю, як ви здорові, живі, мої друзі. Бо син он два тижні хворів.
І мені нормально.
І да, і нормально. О, біжать за нами. І ми ще до цих пір інгаляції робимо. Так нас прихватило, да? Все, прибігли наші дівчата, доїли свою вечерю. І куди ж ми без них, правда? Пам'ятаєте, отут коханий мені волошки рвав влітку. М-м. Ну, стубла. Боже, сидить сама невинність. Ми тут з сином стопку побачили.
Да.
Ми думаємо, куди її діть, щоб вона не попала в воду і не розбилася, щоб ніхто не поранився, да?
Да.
Ну що ти? Роська як слухається тебе?
Ні, це моя паличка.
Тато наш їде! Ура, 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 ура! Боже, бистрий, як вітер, небезпечний, як лезо. О, о, все! О! М-м-м. Боже, я, я, я просто в шоці від цих квітів. Е, син вирішив бігти за машиною. Ну, ми так і зробимо. Да, на перегонки. Кіценька, дякую тобі. Але я люблю хризантеми, сонечко. М-м. Ну, що, біжить за нами? Не дуже тобі не хоче бігти, звісно. Не бачу. Ні, біжить. Біжать собаки і дитина за машиною.
Ми близько живемо, а там от бігти нема що. Ось який букет вийшов гарний. М-м, сьогодні ж понеділок, я забула понеділкові квіти. Кітінька, це ж мої понеділкові квіти, так? Так.